Можете згадати от той обстріл, який вам найбільше запам'ятався, такий найбільш страшний?
Це четверте січня двадцять другого року. Я в цей момент була на праці. Знаходилась, чоловік теж, дитини ще не було менше, вона була в Польщі. І серце отак защемило. Я от не знаю, інтуїтивно зрозуміла, що це я. Подзвонила сусідам, кажу, сходіть, будь ласка, це ж було січень місяць. Ну, сходив сусід Саша, приходить, каже, нема нічого зовсім. Ну, під самі вхідні двері прилетів снаряд. Ну, як-то, благодаря підтримки заводу феросплавному, чоловіка, друзям, які згуртувалися, допомагали нам на протязі чотирьох або п'яти діб, все відновлювали. Ну, живемо. Дрон на криші сидів, наверное, сутки прилетів, такий страшнючий. Я ніколи такого в житті не бачила. Прямо на кришу на кухні сів і сидів собі. Поки дозвонилася до сто два, ми приїхали, але на другий день, а вночі ми його охороняли. Бо він був повністю заряджений, не здетонував, слава Богу. Мабуть, ангел-охоронець є.